І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Патріот Ukraine на Bat.-Châtillon сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, по простонародному Бачат Арта дев'ятого рівня. Карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ну Ерленберг це, ну можемо теж назвати її клондайк для артилеристів, так? <laughs> Для чудових артилеристів. Грає, до речі, чудовий артилерист, він ще й експертний експерт по артилерії на YouTube-каналі. Е, Гравець U A, так? <laughs> Він теж багато чого корисного пише в коментарях після боїв саме на артилерії. Після різних боїв, не тільки на артилерії, бо бачили ми бої нашого героя на різній техніці, на ПТХах бачили, так? Але ось на артилерії е, дуже цікаво він пише коментарі. Це один з експертних експертів. Ще є у нас Smile Forever, е, теж е, експертний експерт, і е, ну, він показував легендарні бої на артилерії. Отже, чудові артилеристи, так? Е, я зараз поясню, чому я так кажу чудові артилеристи. Е, він показував, Smile Forever показував бої, де є найепічніша, на мою думку, медаль для артилериста. Це бомбардир. Це одним снарядом знешкодити декілька танків. <laughs> Неодноразово показував. Адже є у нас такі експертні експерти. Да й ви всі в мене експертні експерти, бо я десь можу щось помилятися. Е, до речі, ну, це у нас дев'ятого рівня бача тарта, так скажемо, а є десятого рівня, там вже з барабаном. З барабаном, е, ну, раніше, раніше це було імбіщенське імбіще. Я вже прокачав, до речі, давайте ви будете зараз експертні свої е, поважні думки висловлювати в коментарях, е, поправляти, можливо, мене. То я коли прокачав вже десятого рівня бачатарту, ну, для мене було це пограти по фану. От, от реально, дійсно по фану, навіть коли не фугасні фугаси. Бо коли були фугасні фугаси, там, по-моєму, було більше снарядів в барабані, так? Чи я, може, помиляюся? І вони всі вихлопушували, ну от просто навіть раніше можна було взяти до взводу дві-три артилерії, так? І ви уявляєте, три бачат-арти, як починають нахлопушувати. <laughs> Та і ще коли фугаси були фугасними. І я навіть пограв по фану, хоч і, хоч і сам без взводу пограв по фану. Чому? Навіть тому, навіть е, при тому, що е, небагато вибиває там з пострілу, вона й раніше не дуже так багато вибивала, але небагато зараз вона вибиває, все одно по фану, тому що бачу якийсь напрям, це я про те чудові артилеристи. Чудовий артилерист повинен бачити, де небезпека, чудовий артилерист повинен бачити, де кого можна прихлопушити, надхлопушити. По-перше, треба ще підтримувати братішів, якщо братіші там, наприклад, тяжі йдуть, ти бачиш, що ти їх не проб'єш в лоб, але ти все одно, ти їх кританеш там, по-перше. По-друге, вони будуть контужені, так скажемо так, оглушені, оглушені. Бо у нас же ж саме головне в артилерії це що? Це допомога за оглушенням. Ти їх оглушив і братіші повинні по ним пострілювати. І ти цим допомагаєш. Вони вже знічені, вони вже поки там ремонтуються. Ну тут немає таких зараз бачимо моментів. Поки вони ремонтуються, то ти е, перезарядився, е, братіші постріляли по ним, вже підхлопушили, правда? Оце чудові артилеристи, на мою поважну думку. <laughs> Так що вони повинні бути в грі. Я навіть розповідав чудову та цікаву історію, чому артилеристи повинні бути в грі. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, бачимо, у нас Х'юстон, у нас проблеми саме по центру, там один лише чотириста тридцять У тримає, на іншому боці за містком стоїть, прикриває його Л К дев'яносто. Ну чомусь тяжі бачимо, що не поїхав. Навіть у нас Маус навіть поїхав по першій лінії там за... Ну, а чому би ні? Неочікуванчик такий. За розвалинами замку туди поїхав. Ми зараз тут підтримаємо, тут є шотні-шотні. Почнемо вже... А, вже почав, поки я розповідав чудові та цікаві історії, розповідав. Почав вихлопушувати суперників. Ну, поки що бачимо, така карта, вона хоч і чудова для артилеристів, але вона не чудова в якому сенсі, що не можна... Е, допомоги за оглушенням майже немає. <laughs> Так. У нас бачимо, що по центру, по центру, по центру, по центру. Де у нас чотириста тридцять там був? А, він від'їхав, бо я думав, його вже там вихлопушив. Він від'їхав, а ялинка він по кущику стоїть, прикриває. Ну, якщо зараз звідси виїдуть, ну, я думаю, ну, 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 у нас там є, так, біля нас там, по-моєму, борщик стоїть і ще везе п'ятдесят п'ятий, вони не дадуть проїхати. Ну, от з, з перших хвилин не дадуть вони до бази проїхати. Тут лише яка проблема може бути, що можуть проїхати по нульовій лінії. Зараз хтось може там проїхати. Ось він підсвічується. І оце дійсно може бути проблема. Хімера там, так? Бо я так <laughs> аж завис трохи, не, не зрозумів, що там за танк. Там хімера. І це дуже може бути небезпечно, якщо він там прорветься. Не можуть, бачимо, прорватися ні по центру, не можуть і з лівого флангу від нашого респу проїхати. Наші ж е, з правого флангу від нашого респу по першій та другій лінії не можуть там проїхати. <laughs> Маус там, ну, теж, бачите, і Маус вже там нахлоп. А, ні. Так, я, я, я не помітив, скільки там у Мауса Х П. Половина Х П, теж у нього там проблеми. Тепер ми зупиняємо сильно броньована техніка Type п'ять Heavy. Ми з нього вихлопушуємо, до речі, сто вісімдесят один. Це при тому, що у нас фугаси не фугасні, так? Якщо ми, <laughs> пам'ятаєте, був бій на степах, на артилерії. Я кажу, дивіться, скільки там п'ятсот вибив з фугаса, а він тоді не на фугасах. І ви це помітили, <laughs> дякую, що поправляєте. Бо, ну, буває десь щось не помічаю, не, ну, е, стріляє, стріляє, я ж звик, що вони стріляють на фугасах. Тут на фугасах. У нас тут шкода від пострілу може бути, якщо б м'яка якась ціль, а ми граємо, до речі, проти вісімок, то, в принципі, десь, десь вона буде, ця м'яка ціль. І шістсот вісімдесят, ну це максимум, який може вибити. Непогана точність, влучність, калібр великий. Два вороги знищено, тисяча сто вісімнадцять настріляно. Прориваються, все-таки прориваються по це, ну намагаються. Я так розумію, зараз будуть прориватися, бо вже ка пе зе Ек один там відступає, втратили ми там Мауса, втратили ще там як, якийсь танк. Але перевага по, е, по танкам невелика. І тут є шотні-шотні, можемо поприхлопушувати, я думаю, без проблем. Зашкірились, вони там всі зашкірились. А ну, бомбардира. <laughs> Ну, правда, в Тайпей Хеві дуже багато ХП. Хотілося побачити. Хорі все-таки попер, бачите, я казав, що він буде там агресувати. Бо там і кликала на допомогу е, на ка пе зе, братіш кликав на допомогу. Тут теж не, тут вже е, небезпеки немає саме по дев'ятій та нульовій лінії, тож можемо ми сюди. Теж загніздитися тут можна, тут дуже чудова така позиція, ще й на підвищенні. дев'ять вісім вже в нашу користь, перевага зато по ХП у команди суперника. Ну, бачимо, неочікуванчик неочікуванчиком, але все ж таки, напевне, що треба було б броньованими тяжами поїхати все ж таки центр. Центр грати, але, але, може, не дарма так зіграли, правда? Тому що вони по центру всі вилізли, випучивши очі, і вони тут всі були прихлопушені. Навіть Вазик уже у нас посмілішав, поїде зараз по центру та вже доб'є того тайпа. Ну, і з допомогою нашого героя. <laughs> Так, у нас вже, до речі, тисяча п'ятсот настріляно. Не знаю, там блендам десь літало чи ні, напевно, що влітало. Будемо рахувати дві тисячі настріляно. Далі у нас допомога за оглушенням. Це, я ж кажу, саме найголовніше в артилерії, щоб досвід отримувати. дві тисячі. Теж чудовий результат на дев'ятому рівні. І тут кританув. І тут кританув, ну, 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 бачимо, що. Напевне, що аптечку вимкнув. Не може впоратися з тайпом наш Вазик. А хто ж йому там допоможе? Ну, Бураск може зараз поїхати допомогти. Всі інші, я так розумію, знітились. Наша ялинка поїхала вже по, по нульовій лінії, вже підсвічує, бачимо ми, що там сушка у них стоїть. Е, так, потім кущ у них десь там теж біля бази треться, скоріше всього. Вихлопушує в цей момент Вазіка.
А, так кущ десь тут. Біля нашої бази, я так розумію. Ну добре, постріляємо зараз. Ну це м'яка вже ціль. А ну, братіш, на ялинці, підсвіти. Влетіло чи ні? <laughs> Я не помітив. До речі, буде два бої, як ви зрозуміли по назві відео, так? Так що не перемикайте на інший канал, поки не подивитеся е- реплеї, всі <laughs> реплеї від підписників на, на, на чудовому та цікавому каналі Гравець U A. Тайп, тайп небезпечний. Небезпечний, він мене бентежить, не можуть нічого з ним зробити. Три вороги знищено. Тисяч... Ну так, ну те, що ми бачимо, тисячу сімсот настріляно, плюс там блиндами влітало. Напевно, що дві тисячі з копійками. І дві тисячі триста допомога за оглушенням. Це чудовий результат. Артилерія, опа, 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 опа. Ну, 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 ну. Дивіться, яка точність влучиться. Ну, вліпить же ж. Вліпить, <laughs> чудово. І допомога за оглушенням. Так, все, тепер ялинка може поїхати далі по колу або стати на захоплення. Те, щоб збентежити суперника. І ж нас Бураск там стоїть, я не зрозумів. Ну, значить, ХП є там? Ну, є ХП в нього, чомусь він не, не може набратися сміливої хоробрості, так? <laughs> Ну, це теж такий стиль на бій, план на бій у нього свій є, він його дотримується по-любому. Змінити дійсно позішн, заїхати зараз туди до млина і вже звідти з підвищення можна нахлопушувати тайпа. А мені здається, кущ десь в розвалинах замку. Правда? А, бо раз дивіться, осмілішав і поїхали, вони в... Вот, а, так на острові там. Ну, маякує, що на острові там кущ. Борщ тримає зараз тайпа. Наш герой, я думав, зараз стане на підвищення, буде нахлопушувати тайпа, але він їде на захоплення, скоріше всього. Бо вже в нас і час завершується бою, дивіться. Вже дві хвилини до завершення бою. Так. Показуєте, їдь туди, а я поїду сюди. Що? А я б став на захоплення, дійсно, а чому б ні? Та все ж таки кущ там стояв в імбокущику, так? Я так розумію. І вихлопушили все, а залишається один. Можна було зараз на захоплення стати, ще більше досвіду буде, правда?
І тайпа там в борта кудись пробити. Так, хвилина сорок одним танком захоплення. Стаємо. Є. Встигаємо, так? <laughs> Секунда в секунду. Чудовий бій. Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій наш герой грає на об'єкт двісті шістдесят один. Карта Берлін. Ну що ж, до бою. Ну, як ви вже знаєте, хто вже давно дивиться мої, е, <laughs> мої відео, так, то я розповідав чудові та цікаві історії, що це найімбіщенська артилерія, на мою думку. От якщо бача тарта я прокачував для того, щоб по фану пограти, то це артилерія, яка нахлопушує, від якої отримуєш задоволення. Швидка перезарядка, точність, влучність, маневреність, швидкість. Все. Лише єдиний нюанс. У нас невеликий боєкомплект, і ми можемо цей боєкомплект вистріляти за півбою, а потім стояти, чекати, як вже братіші зіграють. Отже, треба цей боєкомплект з розумом вистріляти, так скажемо. <laughs> Ну і Берлін. Берлін, я думаю, теж е, чудова карта. Тут, знаєте, Берлін, е, ну, як вам сказати, десь я не вмію, можливо, тут на зелені грати, так, на, от, на Джей таке лінії. В місті мені подобається грати. Е, це така карта, вона, на мою думку, вона збалансована. Тут можна на всіх видах техніки, на ЛТшках по центру пограти, на Джей такій лінії пограти на СТшках, тяжі і броньовані П Т можуть пограти в місті, так? Все збалансовано. Ну і артилерія. Артилерія може закидувати, якщо знати позішени, то й по місту там непогано понакидувати. Так що так, ну, пишіть теж свої думки. Так, треба С Т Р В дохлопушити, я б теж її дохлопушив, то вона не втекла. Ну, або є сто, ну є сто в лоб треба йому зарядити зараз. Ну. дев'яносто два, ну нормально. <laughs> Лобешник є сто. Я не знаю, ну, яка, ну, фугасом не проб'єш. Бача, ну давайте подивимося. Є у нас же ж тут бронебійний, для них тут пробиття триста. Ну, якщо його зарядити, якщо б були у нас в боєкомплекті зараз бронебійні, то ми, в принципі, з таким пробиттям його пробили і десь на п'ятсот вибили б з нього. Є осколочно-фугасні поліпшені, бачу, дві штучки на всяк випадок.
Я, я думаю, що ми їх побачимо, бо вже тринадцять снарядів всього залишилось. І вже бачимо за нашим оглушенням непогано нахлопушив. От по місту. Бачите, користуйтеся. Position. Проста собі position, там, де з'явився, трішки від'їхав, він бокущик якраз і став. Головне, щоб артилерія не, не почала агритися. Хоча, як я так думаю, що на Берліні дуже рідко артилерія контрбатарейну боротьбу веде, тому що у них саме головне — це постріляти, понахлопушувати суперника. Так, тисячу нахлопушено. Дві тисячі у нас допомога за оглушенням. Чудово. Вже це у нас не пройшло ще чотири хвилин бою. чотири два рахунок в нашу користь. Змінюємо position для чого? Щоб краще було нахлопушувати саме місто. І там бачимо Т п'ятдесят сім Heavy під'їжджає до... Там з нашим баджером він хоче дуельну дуель. Ми там допоможемо зараз братішу. Кличуть на допомогу СТшки. Ну, СТшки, бачите, яка проблема, карту треба кидати. Давайте допоможемо, гриля прихлопушимо. Точно. А ну. Влетіло ж, по-моєму. <laughs> Будемо рахувати, що влетіло. Приплюсуємо, так, десь там триста ми, напевно, вибили. Ну і тут, я думаю, що в місті все чудово. Є тут вибір, бачите, є, можна було там по СТшці постріляти, там по Едесу зліва можна, а все ж таки гриля треба добити. От я не помічаю, він там чи за трупіком стоїть, чи що. І тут вже ж влетіло. Невже не добив? <laughs> Але п'ять чотири потихеньку-потихеньку вирівнюються суперники. У нас саме проблема. А у нас там, дивіться, там багато об'єдналося суперників в місті. Отже, в місті все ж таки проблема. Отже, не, та, не, не такі проблеми у нас на е, зелені, як в місті. Ось він Хеві. Хотів я, щоб Хевіка вліпив. Ех, прям, прямо ось не туди вліпив. <laughs> А багато б з нього вибив. Так, зібратися. Патріоти України зібратися. Ну, тут братішам треба допомога. шість п'ять не в нашу користь. Відступають, я так розумію, вже там є стежки наші. Ну вони чому, чому відступають? Вони перегрупуються. Там дивіться, там, де гріль стояв, там, по-моєму, і С Т Р В сто три Б стояв. По-моєму, і в нього там блиндом влітало. Ну, оцього хевіка на глюку треба вибити вже. Він об'їхав. По колу об'їхав, дивіться.
Користується альтернативним прицілом. Ну, я б, я вам скажу чесно, ну, мені більше подобається звичайний приціл. Око Саурона, як я називаю, так? Хоча це кому як подобається. Знаєте, кого, когось повчати, навчати, так, це <laughs> ваші справи. Як вам подобається грати, головне, щоб з чудовим настроєм, так? Намагайтеся грати так, як гравець з чудовим <laughs> настроєм. Хоча мені багато, до речі, і образ понаписували, що я там дніщенське дніще там чи що. Ну, а що? Ну, але я, бачите, бої, ви кажете, дніщенське дніще. Зіграв, наприклад, п'ять боїв, чотири перемоги. Це чудовий настрій, чудовий результат, чудовий. <laughs> Я, так що, як, як би я не зіграв, я ж, напевне, допоміг для перемоги. Не може ж бути, що е, всі там так тягнули просто, от, що, чи щось там підкручено, чи що. <laughs> Як я граю, то точно не підкручено. Чудово. Один ворог знищений. тисяча п'ятсот шістнадцять настріляно. дві тисячі у нас допомога за оглушенням. Тут зараз буде допомога за оглушенням. Зараз ми сто двадцять першого підхлопушимо. П'ять снарядів залишає. Напевне, зараз всі снаряди повистрілює. От напевне. І останнього ще ворога епічну медаль отримає останнього ворога останнім снарядом прихлопушеним. <laughs> Це ми бачили, до речі. На Оверлорд карті, так? Опа! Опа, опа, опа. Бабаха підсвітила чи що? Обережно. Зараз може бути контрбатарейна боротьба. Ти бабаху зараз три прихлопушу. Вогонь! Чудово! <laughs> Два вороги знищені. О! Прилетіло, бачите? А я, а я чомусь думав, що той не, не, не зверне увагу. Звернув. Ну, ми тебе запам'ятаємо. Теж на об'єкті. Де запам'ятаємо. Дві тисячі настріляно. Я думаю, більше настріляно, це вже після бою статистику побачимо. По-моєму, є бою, після бойова статистика, бо я думаю, там блиндами залітало, так? І вже по розвідданим чудові результати. Оце чудові результати. Майже три тисячі за розвідданими це шикарні просто результати. Це тобі і срібла насиплять, це тобі і е, цього, і досвіду насиплять. <laughs> Так. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас же ж рахунок ще не переможний, одинадцять одинадцять, у нас ніздря в ніздрю йде весь бій, так? То наша перевага була, то суперників. А ну, це так вже стрільнув. Чому так стрільнув? А, там був підсвічений він останній раз.
Дають на захоплення. Там є перешкоди, і якщо вони грамотно... А, ні, я думаю, що наші братіші повинні там збивати. Ось він йде. Маневрує. У нього, напевно, що ще звукова розвідка <laughs> є, так чи як воно там називається. Шосте відчуття, що артилерія його буде підхлопушувати. Так, те, що нам показує, тисяча п'ятсот вже майже настріляно. Те, що нам не показує, що блиндами влетіло, я думаю, там теж. Ну, не тисячу, но п'ятсот точно влетіло десь. Підсвічуй, братіш, підсвічуй, підсвічуй. Вже суперники знітились, вони всі тут. Вліпив. Збивочки захисту теж досвіду буде купа. Купіще буде, так? <laughs> Так, ну, так ми і не дохлоп... А, почекай. Так ми того гриля і не дохлопушили. А де борщик? Борщик, борщик, борщик. І бабаха поїхала все, тому що, ну, часу ще може не вистачить, тому що артилерія ця, об'єкт двісті шістдесят один, він, ну, доволі пруткий, так, роз-, розганяється по пересічній місцевості до сорока кілометрів, по асфальту може десь і сорок два сорок три вперти. <laughs> Дивіться. сорок сім, п'ять, до п'ятдесяти, дивіться, по асфальту, до п'ятдесяти розганяється майже. Може, спробуй ще зараз знайди бабахою. Ну, фош, правда. А, ну, є в нас ще ж, е, цей об'єкт. Ой, об'єкт сто двадцять перший, а його вихлопушила ЛТшка. Ей! Проблеми можуть бути, до речі. Це небезпечна, е, ЛТшка. Metal Panzerwagen. Ми вже в цьому переконалися, теж на карті Overlord не-, нещодавно був бій на тій ЛТшці, так? <laughs> Якщо я не помиляюсь. Неймовірний просто бій. Щось перемудру-, перемудрували реально от зараз. Чотири хвилини. А, артилерію ви. Чотири хвилини до завершення бою, по-перше. По-друге, у нас останній снаряд залишився. І ЛТшка залишилася. Ой, влучив. <laughs> Все, бо я думав, влучив чи не влучив. Влучив. Тепер стаємо на захоплення. Ну, не останнього, бачите. Не останнім снарядом не останнього. Вірніше, останнім снарядом не останнього. Треба ставати на захоплення. Та я вже щось аж нервувати почав. Щось, може, ще щось, е, ЛТшка у них трьох знешкодила. Витворити щось може. Отже, десь три тисячі настріляно, це точно.
Отже, три тисячі в нас зараз відданими і три вороги знищено. І ще й захоплення, так, отримати. <laughs> Медаль захоплювача. Так, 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 треба ставати. Все, і нічого не мудрувати. Просто от стати і стояти. Двом, отак, во. Ну, прикрив ти лип, так? <laughs> Напруженіший момент битви, а ну. Бабаха, я не знаю, пересвітить його бабаха по-любому. Ну там ще й фош під'їжджає, теж пересвітить. П'ять, чотири, три, два, один, вилітає. Є! <laughs> Оце було крутезно. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.